Привіт, найкращі! Нещодавно в мене був такий випадок, який часто буває, мабуть, і у вас. Я зустріла жіночку досить публічно, вона викладач, у якої молода дівчина, у якої через такий шар тонального крему отакі чотири великі кричащі букви «акне». На моє питання, щось робилось, не робилось, вона сказала, я вже всі аналізи, які могла, зробила, вже всіх фахівців, яких могла, обійшла. Я її запитала, який рівень, на тестостерон здала, на то здала, на сьо здала. Я їй говорю, а який рівень у вас естрогенів? Вона мені говорить, а при чому тут естрогени? Тобто людина обійшла вервечку спеціалістів і на такий елементарний момент ніхто, назвемо це так, ніхто не звернув уваги. Я почала думати, звідки в мене це є в голові. Ну, це такі елементарні якби речі, да, коли рівень андрогенів нормальний, а рівень естрогенів знижений, у нас виникає те саме акне. Ну, тобто для мене це як 2 плюс 2 – 4. Хоча я не гінеколог, звичайно, я до них зверталась виключно як звичайна людина за власними потребами, або спілкувалась по косметологічним якимось інколи точним питанням. Так? Ну, але це, це просто як дихати. І я зрозуміла, що це ті три лекції, які колись ми зробили, ми робили такий курс від гінеколога для косметологів, в якому настільки фахово розкладені всі ці гормони, вся ця залежність шкіри від гормонів і так далі, ну, що ти просто не можеш не розуміти, бо це ж очевидно. Зараз ми переглядаємо цінові пропозиції щодо наших онлайн-навчань, тому що ми хочемо, щоб саме наші косметологи, які працюють з нами, були най-най-най-най, найкращі, найфаховіші, найвпевненіші в собі, наймудріші, найкваліфікованіші і так далі. І ще у вас буде такий бонус, у вас буде тепер спеціаліст, з яким ви можете онлайн консультуватись з любого куточку світа, або, власне, самі, або відправляти на консультацію свого клієнта. І це дуже цінно.